Там, де трава шумить у полі, і сонце пестить золотистими промінцями молоді колоски, там, де повітря наповнено незламним покликом бути вільними. У тім живописнім краю лунає мелодія непохитного українського духу. У цьому місці, де час зупиняється, а традиція живе, розквітає неперевершена краса української вишиванки. Вишиванка – це справжній шедевр народної мистецької довершеності. Її вишуканий орнамент та витонченість деталей зберігають у собі відбитки історії української нації. Кожна голка, що пронизує тканину, кожен візерунок та квітка розповідає неповторну історію, змальовану нашими пращурами. Саме тому з року в рік ми вітаємо Всесвітній день вишиванки, вбираючись у найсимволічніше вбрання для українців, що відображає нашу колоритність та культурне різнобарв'я.